Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає команда медіа-центру Новоград-Волинського колегіуму. Перший у цьому навчальному році випуск відеоновин ми вирішили присвятити одинадцятому вересневому походу. Отже, починаємо.
Суботній вечір шостого вересня, галявина біля річки поблизу Олександрівки. Команда медіа-центру та випускники дві тисячі чотирнадцятого року залишилися на нічну варту. Щойно звідси пішли учасники вересневого походу дві тисячі чотирнадцятого року. Стало тихо та порожньо. Нахлинули спогади. Саме на цій галявині відбулася більшість з одинадцяти вересневих походів колегіумних класів. Денне тепло поступово змінюється осінньою вечірньою прохолодою. Ближче сутінок завітали гості Ірина Дмитрівна та Валерій Григорович. Привезли гостинець – морозиво. Розмовляємо, дуже хочеться зібрати разом всіх наших близьких. Роман телефонує до Олексія Арсенюка, котрий перебуває наразі у шпиталі прикордонної служби. Згадуємо минулорічні пригоди, від чого стає весело та тепло на душі. Двома днями пізніше одна з учасниць походу поділилася своїми враженнями.
У цьому навчальному році відбувся наш перший вересневий похід до Олександрівки поблизу Новограда-Волинського. Наші враження були просто незабутніми. Коли ми прийшли на наше місце відпочинку, на нас там чекав десятий та одинадцятий класи, а також класні керівники. Так як і всі, ми пішли збирати дрова та розпалювати вогнище. Далі в нас був маленький перекус, а після нього розпочався конкурс «Веселий потяг». Цей конкурс нам дуже сподобався, оскільки ми демонстрували свої здібності. Наприклад, танцювали, співали, розпалювали вогнище, збирали намет та відповідали на запитання про нашу рідну школу. Коли цей конкурс закінчився, ми пішли на своє місце та займалися своїми справами. Потім ми почали грати усі разом з десятим та одинадцятим класом у гру «Козаки-розбійники». Ця гра просто захоплююча. Ми ховалися, шукали одне одного та бігали по лісу. Оскільки ми набігались досхочу та втратили трохи сил, нам потрібно було скуштувати юшку, яку готували дівчата одинадцятого класу. Якщо сказати чесно, то юшка була просто найсмачнішою у світі. Після сніданку озвучували результати конкурсу «Веселий потяг», який організував одинадцятий клас. У цьому конкурсі стали переможцями випускники та десятий клас. На жаль, ми в цьому році не перемогли, але вкладемося на повну у наступному. Наостанок ми зробили фото на пам'ять. Всі пішли додому з чудовим настроєм.
Гості поїхали. Ніч біля вогнища проминула доволі швидко. О п'ятій тридцять ранку почало світати. Поволі народ прокидався, збирав речі та наводив лад на галявині. Адже цілком можливо, що наступного разу ми знову сюди прийдемо та наповнимо навколишній ліс своїм гамором та веселощами. Попереду був недільний день, а потім знову школа.